Щирі вітання глядачам телеканалу в етері ТВА та Медня. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вже за мить найактуальніші новини середи 11 лютого. У ніч на 11 лютого росіяни випустили по території України 129 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Протиповітряна оборона збила та подавила 112 БПЛА противника. Втім, зафіксовано влучання 15 ударних БПЛА на 8 локаціях. Так, на Харківщині ворожий дрон влучив у житловий будинок у Богодухові та забрав життя батька та трьох дітей. Їх тіла рятувальники дістали з-під завалів. Вагітну дружину з опіками госпіталізували до лікарні. Тим часом на Сумщині внаслідок обстрілів загинуло двоє людей, ще 10 постраждали. Пошкоджено будинки, автівки та трактор. Вранці ворог атакував залізничне депо в Конотопі та пошкодив пожежний поїзд. Також безпілотники обстріляли приватний сектор у Запорізькому районі. У результаті було поранено 5 людей. Пошкоджені житлові будинки. Учора росіяни вдарили і по Запоріжжю. Там було пошкоджено будівлю дитячого садочка. Понад 26 мільйонів гривень отримав держбюджет від приватизації та оренди об'єктів державної власності області. Системні зміни та електронні аукціони демонструють результат. У 2025 році відбулося 380 успішних торгів. Про найрезультативніші аукціони минулого року та суми коштів, спрямованих до бюджету, розповідаємо далі у нашому сюжеті.
Успішна приватизація та оренда державного майна – це реальні надходження до бюджету, які держава спрямовує на підтримку оборони та відновлення країни. Лише за минулий рік результати роботи фонду держмайна в області засвідчили ефективність системи змін і прозорих механізмів продажу.
У 2025 році загальний економічний ефект від діяльності Фонду державного майна становив понад 9 мільярдів гривень. А з початку повномасштабного вторгнення сукупні надходження від приватизації державного майна склали 20,5 мільярдів гривень. Отримані кошти держава буде мати змогу спрямувати на потреби оборони та відновлення країни.
Серед реалізованих торгів минулого року різнопланові об'єкти – від адміністративних будівель до об'єктів незавершеного будівництва.
13 учасників зафіксовано на аукціоні з приватизації об'єкта незавершеного будівництва адміністративної будівлі за адресою місто Чернівці, вулиця Героїв Майдану, 75В, що перебувала на балансі Головного управління Пенсійного фонду.
Стартова вартість об'єкта становила 1 мільйон 15 тисяч гривень, тоді як фінальна ціна сягнула майже 8,5 мільйона, у понад 8 разів більше від початкової. Активну конкуренцію зафіксували і під час продажу гаража у Глибоці, продовжує Тетяна Наконечна.
Ціна з 88 тисяч збільшилася до 70-80 тисяч, що майже у 9 разів більше.
Там же продали і так званий одногривневий актив – комплекс будівель та споруд площею 136 квадратних метрів. У підсумку його вартість зросла до 1 мільйона 80 тисяч гривень. Ще один показовий приклад – продаж будівлі у Чернівцях, що перебувала на балансі Головного управління Держпродспоживслужби.
За будівлі та споруди у місті Чернівці по вулиці Івана Підкови, 26, що перебували на балансі Головного управління Держпродслужби, змагалося 9 учасників. Остаточна ціна склала 2 мільйони 832 тисячі гривень при стартовій 12 тисяч 392 гривні, що у 228 разів більше стартової ціни.
Найменш результативним став продаж двоповерхової адміністративної будівлі з господарськими спорудами у селищі Кельменці.
За участі 4 заявників реалізована за фінальною ціною 300,5 тисяч гривень, при стартовій 2900, що більше у 103, понад 103 рази.
Підсумовуючи, керівниця управління зазначає, такі показники – результат системної роботи та злагодженої взаємодії з органами влади.
Ми кожен на своєму місці, працюючи ефективно, наполегливо, старанно, на крок наближаємо перемогу.
Юлія Слободян, Олександра Шеремет, телеканал ТВА.
Не повернулася додому з навчання. На Буковині поліція розшукує 13-річну Волощук Юлію Романівну, жительку Чернівців. Востаннє дівчину бачили на вулиці Краматорській. Прикмети розшукуваної – зріст 160 сантиметрів, худорлява, темно-коричневе волосся, стрижка каре. Була одягнута у коричневу коротку куртку, чорні штани, білий шарф, коричневе взуття. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Волощук Юлії Романівни, прохання терміново повідомити на спецлінію 102 чи за номером телефону, який ви бачите на екрані. 9 тисяч євро за встановлення групи інвалідності. На Буковині судитимуть екс-голову міжрайонної медико-соціальної експертної комісії та його спільницю.
Так, восени 2024 року 38-річний чоловік із хронічним захворюванням легень, якому раніше відмовили у встановленні інвалідності, звернувся до жительки міста Сторожинець, яка раніше працювала у медичному закладі. Жінка його запевнила, що за 9 тисяч євро може вирішити це питання на рівні голови міжрайонної МСЕК, з яким давно співпрацює. Аби запустити процес, обвинувачені вимагали аванс у розмірі 2 тисяч євро. Однак завершити процедуру не вдалося через ліквідацію МСЕК та запровадження нових експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи. Попри це, організатори схеми переконали чоловіка, що екс-голова таки має вплив на експертні команди, і вимагали ще 7 тисяч євро за встановлення інвалідності. Після одержання коштів у квітні 2025 року фігурантів викрили правоохоронці. Окрім того, як з'ясувало слідство, жінка причетна також і до незаконного переправлення через кордон 25-річного військовозобов'язаного чоловіка. Маючи другу групу інвалідності, вона оформила документи про нібито постійний догляд за нею та фіктивно зареєструвала чоловіка у своїй квартирі. Згодом разом із своїм так званим опікуном перетнула кордон, після чого повернулася в Україну вже без нього. Відповідно до статті, обвинуваченим загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Витрачав на азартні ігри, покупки та розваги. Експосадовцю газової компанії на Буковині, справа якого про привласнення 6 мільйонів гривень наразі перебуває у суді, повідомили ще про одну підозру у легалізації понад 1 мільйона 300 тисяч гривень. Нагадаємо, раніше детективи БЕП розкрили схему привласнення і легалізації фігурантом майже 6 мільйонів гривень, реалізовану протягом 2022-2024 років. Втім, у ході слідства було встановлено нові факти протиправної діяльності. Зокрема, упродовж 2017-2021 років, перебуваючи на посаді керівника групи заробітної плати акціонерного товариства «Чернівцігаз», чоловік штучно завищував собі суми нарахувань завдяки систематичному внесенню неправдивих даних до платіжних документів. Отриману різницю перераховував на свій банківський рахунок, а далі, аби приховати походження коштів, знімав їх готівкою та перераховував на рахунки казино, букмекерських компаній, оплачував товари і послуги для власних потреб. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Намагався незаконно завести до України електронні сигарети на 5 мільйонів гривень. Прикордонники викрили громадянина України. Так, офіцери оперативного підрозділу Чернівецького прикордонного загону мали випереджувальну інформацію про те, що чоловік 1985 року народження, який повертався до нашої держави через пункт пропуску Порубне на власному мікроавтобусі, має намір нелегально ввести підакцизні товари. У зв'язку з цим було ініційовано Додатковий огляд транспортного засобу. У результаті у багажному відділенні охоронці кордону виявили 14 тисяч електронних сигарет орієнтовною вартістю 5 мільйонів гривень. Знахідку передали митникам. Намагався підпалити фінансову установу. У Чернівцях поліція оперативно затримала зловмисника. Так, 9 лютого на одній із вулиць міста підпалили приміщення фінустанови. Прибувши на місце події, надзвичайники швидко загасили пожежу. Втім, вогонь пошкодив вхідні двері. Орієнтовна вартість збитків становить 120 тисяч гривень. У ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу палія. Ним виявився 24-річний чернівчанин. Наразі чоловіку повідомили про підозру. Досудове розслідування триває. Минулої доби на Буковині виникли дві пожежі. Так, у селі Іспас сталося займання у житловому будинку на площі 5 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося оперативно його ліквідувати, не допустивши подальшого поширення полум'я. Попередньо причиною стало коротке замкнення електромережі. Окрім того, у Чернівцях загорілися електропроводи на електроопорі, охопивши пів квадратного метра. Рятувальники швидко загасили пожежу. Вогнеборці нагадують: не залишайте без нагляду увімкнені електроприлади, не перевантажуйте електромережу та бережіть свою оселю від вогню. Йому лише 10, а він уже претендує на звання головного рок-голосу нового покоління українців. Чернівчанин Макс Ремарчук презентував чергову драйвову роботу – пісню «Буря степом». Це вже другий потенційний хіт наймолодшого рокера України. Після літнього успіху треку «Тумани», який зібрав десятки тисяч прослуховувань, юний артист доводить – рок-музика в надійних і дуже енергійних руках. Про те, як створювався новий етнорок «Бойовик», дізнавались наші кореспонденти.
Він не просто слухає музику, він нею дихає. Макс Ремарчук у свої 10 років став справжньою ходячою енциклопедією року. Знає все – від складів легендарних гуртів до дат світових турне. Його нова робота «Буря степом», створена у співпраці зі співачкою Анка, це емоційна історія про внутрішню силу української молоді, яка дивиться у майбутнє без страху.
Один раз я був на конкурсі Angel Voice, де я виступав зі своєю першою авторською піснею «Тумани». І там була Анка, і вона мені сказала, що вона мені напише рок-пісню.
За кожним потужним рок-бойовиком стоїть професійна підготовка. Наставниця Макса Марія Білівська каже, працювати з такою дитиною – це виклик і задоволення одночасно, адже він розуміє рок на молекулярному рівні.
І ми намагаємося зробити не просто там для щось простеньке, знаєте, для слухача. А хочеться робити такі треки, за що дуже люблю роботу з Максом, які будуть змістовними, які будуть цікавими, які, можливо, не будуть одразу всім зрозумілими, і, можливо, вони не будуть там надто легкими в сприйнятті, але вони будуть дуже мати цікаву і сенсову, і музичну складову.
Образ бурі в степу для Макса став метафорою випробувань, які загартовують характер. Попри юний вік, він уже формує навколо себе покоління, яке готове будувати нову сильну країну.
Він не просто дитина, яка виконує. Ми намагаємося зробити, щоб він був співавтором цієї пісні і щоб через ці нові сучасні треки він транслював в першу чергу себе, свої вподобання. Ну і так само він, як дитина нового покоління, його бачення, воно буде, напевне, майбутнім баченням музичної індустрії, яка буде розвиватися.
Нова робота «Буря степом» уже доступна на всіх стримінгових сервісах, а наймолодший рокер країни вже готує нові композиції, аби вкотре довести – справжній драйв не має вікових обмежень.
Буря степом, буря степом, тіні спаду та розвіє пітьму. Буря степом, буря степом, силу віків я по світу несу. На-на-на-на-на-на-на.
Юлія Слободян, Вадим Пелех, телеканал ТВА.
На цьому наш випуск новин добігає кінця. Слідкуйте за подіями на сайті та в соцмережах телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі завтра о цій же порі.